Після служби Божої уся присутня верхнянська громада відправилась до того місця, де в сорокових роках енкаведисти вбивали українських вояків УПА і мирних жителів.
Зібрався весь тут україн... наші односельчани, хоч дощ, але це не дощ, це сльози, які роками проливалися на українській землі. І сьогодні ми вшановуємо тих героїв, які віддали життя за волю України.
Як стверджує верхнянський сільський голова Микола Філіпович, вирішив збудувати на цьому місці капличку через свого сина, який був поранений на Майдані у Києві.
На цьому місці я вирішив збудувати капличку, так як мій син був ранений на Майдані Революції Гідності, що він лишився живим. Ми сьогодні тут посвячуємо оце місце і оцю капсулу буде закладено під будівництво каплички. Я дякую Господу Богу, що син лишився живий мій.
Відтак місцевим священником було освячено місце, на якому буде зведено капличку, і закладено капсулу під її будівництво.